Привіт. Ви на каналі Гриби Карпати Львівщини. Монети України. Так, сьогодні було продано на аукціоні Віоліті Національна академія внутрішніх справ і День захисника України. Подивимося, по якій ціні. 780 гривень була продана Академія внутрішніх справ. Така от монета. Що в людини ще є? От ціни на монети, які хочуть продати люди на Віоліті. Подивимося. Євробачення 519. Кожедуб 319. Реріх 199. Геноцид 569. Ігри дешеві, кольорова монета. Можна купляти, може, часом подорожчає. Гузар. Скільки він там? 69. Гузар може то подорожчати, можна брати. Франківськ 690. Тернопіль на області пішли. Перегузня 399. Можна купляти. Харківський зоопарк 489 не в темі. Щедрик 439. Отак собі. Крим. Крим дорогий. Донецька область. 169. Хмельницька 169. Ну тут далі. О, ігри. Олімпіада. Отакі ігри можна купляти, вони ще дешеві. Така монета не недооцінена, я думаю. Дуже красива монета. Там і герб. І все. Зараз подивимося далі, що там продається ще. Ан 400 гривень. Перший спутник 250 можна купляти.
Так, Морена. Морена дорога. Богдан Ханенко. Кольорова монета 119. У нього багато монет є. Кольорова. 84 можна брати. Майже банківська ціна. Черевички 500 дорогі. Олімпіада 169. Далі ігри пішли. Перший Курултай. Ціна виросла. Косівський розпис 639. Хочуть. Пожарний автомобіль. Ну так, я дивився, вони такі продаються. На Віоліті є по 600 дешевше. Тобто на Віоліті на новому аукціоні пожежний автомобіль 689. Ну він дорожчий, десь 700 можна брати. Україна починається з тебе, ну, 2000. Вишгород так і є. Області там Рік тигра. Українська революція, не знаю точно. 500 гривень. Я думаю, буде дорожчати, напевно, кольорова монета. І буклети пішли. І визволення, кольорова монета 400 гривень майже. Отакі ціни зараз людей на Віоліті. Продають помаленьку. Є такі монети, що можна купляти, от вона. Дуже красива монета. Ніхто не дивиться за нею. Не знаю чого, але їх мало купляють. Герб український, символ Олімпіади, види спорту Ріо-де-Жанейро, статуя там Ісуса Христа вроді, наскільки я пам'ятаю. Ну, Ріо-де-Жанейро, 2 гривні. Острови, бухта так звана. Отакі ціни. Повернемося.
І лот проданий. День захисника України. Подивимося, за скільки. Дорогі монети, зато я дивлюся. Люди інтересуються. Що довго показує. О, дивилися за лотом 57 людей, багато. Зато і показує. 1351 гривня продано. Тут ще є захисник за 851. Хто хоче, може купити. По суті, недорого. Пектораль за 12 тисяч. Так, хто має гроші. І марки. То Київ. Клієнт, хто там? От. Всім дякую, підписуйтесь на канал, буде більше.